Продається дім в Батумі, прямо 8 кілометрів до моря. Сам Батумі, тобто це не Кабулетті, не Чакві, а Батумі. Продається трьохповерховий будинок. На першому поверсі в нас виходить санвузол один, хороша, крута кухня і велика простора вітальня. Дуже стильна, крута. Метрів квадратних тут приблизно 290 метрів квадратних. Не приблизно, а точно. Йдемо на другий поверх. Зараз вам все покажу.
Покажу, як на другому поверсі. І ми виходимо на другий поверх.
У нас виходить ось така прихожа, можна сказати. У нас великий балкон. Ось ми йдемо на балкончик. Це невеликий двір у нас виходить. І балкон. Ось такий велика тераса, можна собі там барбекю. Що хочеш можна робити, коротше. Ага. Одна кімната, це раз спальня. Все є, телевізор, можна дані об'єкти здавати як посуточно, так використовувати як, не знаю, готель мінімальний, так. Це у нас ще один санвузол, виходить, ось тут, так. І ще одна спальна кімната. Хороша спальна кімната з гардеробом. З гардеробом, не як-небудь. Йдемо на третій поверх. Третій поверх. А, ціна. Ціна у нас 280 тисяч доларів. 290 метрів квадратних — це жилої площі. Це не без балконів, майте на увазі. Вийшли ми на третій поверх. Тут у нас кладовочка. Проста кладовочка тут. Самі розумієте. Ще одна кімната, спальня, так. І ще одна спальна кімната. О, кісечка. Ось така. Тут вид на терасу. Йдемо на терасу, покажу ще одну терасочку вам. Опа, а тут теж можна двіж робити. Получається. У нас тут де вид. Ну, на прекрасні, прекрасні гори. Ну що ж таке, ну що ж таке, ви подивіться. Так, є сусіди, все є, ну але. Ціна 280 тисяч доларів. Газ, світло, вода, каналізація, все є. Просто дім можна заходити і жити. Або заходити і його здавати як готель, як, не знаю, під апартаменти, під посуточно, як хочете. Крутий, стильний дім. Якщо щось, пишіть. Якщо вам такий дім не підходить, пишіть інший. Знайдемо інший дім. Опа, опа. Так, і ось тут у нас виходить такий невеличкий двір. Так, машина заїжджає. Невеличкий двір.